Шановні пасажири, не біжіть по ескалатору. Цю фразу у київському метро чув кожен пасажир. Його промовляє жіночий голос краплинкою металу. Більшість пасажирів уявляють пані за дерев'яним столом. У неї коричневий жакет, зачіска дулька і погляд, від якого мороз шкірою. Але насправді все не так. Кому належить серйозний жіночий голос столичної підземки, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Її голос щодня нагадує пасажирам київського метро стояти обличчям у напрямку руху ескалатора. Днями виповнилося п'ятнадцять років, як жінка із серйозним голосом працює дикторкою столичного метрополітену. Вона пишається своєю роботою та готова записувати оголошення будь-де і будь-коли. І йдеться не про жіночку у віці, яку всі собі могли уявляти, а про молоду дівчину, пише видання «Вечір».
Голос київського метро. Тендітна дівчина, яка обожнює яскравий одяг, різноколірні прикраси та Київ. <clears throat> Сьогодні рівно п'ятнадцять років, як Анжеліка Вакал працює дикторкою столичного метрополітену. Пишається своєю роботою та готова записувати оголошення навіть вночі в наметі серед Карпат.
Для видання «Вечір» дівчина розповіла, що завжди мріяла про таку роботу.
Знайомі кажуть, це так цікаво, тільки попрощались з тобою, сіли в метро, а там знову ти. Я мріяла про таку роботу. Моя мрія збулась випадково. Я вже працювала на той момент дикторкою та журналісткою, досвід був. Переїхала у Київ і закохалася в це місто. Хотіла роботу, пов'язану з ним.
На сайті оголошень було від ка пе «Київський метрополітен». Шукали диктора для оголошень на ескалаторах на станціях. Анжеліка відправила резюме, пішла на кастинг. Особливих сподівань не було. Охочих вистачало, ще й останній день конкурсу. Тому дівчина спокійно поїхала у відпустку. Аж раптом дзвінок. Ви пройшли по конкурсу, можете виходити на роботу.
Для мене це було настільки важливо, що я сказала, можу повернутися з відпустки раніше. Та мене запевнили, що час є, і я з потягу з валізами одразу прийшла та начитала своє перше оголошення. Не можна курити на станціях.
Всі оголошення надходять Анжеліці на електронну пошту. Вона їх отримує та записує.
Робочий день у нас триває до сімнадцятої, та це не означає, що не буде термінових. Вечорами також начитую. Буває, що о десятій вечора щось прилітає на завтра. Я готова. Зазвичай працюю у студії, проте вдома маю все необхідне обладнання. Кілька мікрофонів, петличок, навушники, ноутбук зі спеціальною програмою. Якщо до мене ввечері у вихідний прийшли гості і треба щось записати, я прошу їх вийти з кімнати та посидіти тихенько.
У вагонах ми чуємо чоловічі голоси. Це диктори студії, з якою у ка пе «Київський метрополітен» контракт. Їх кілька, голоси схожі. За потреби один може підмінити іншого. Анжеліка ж єдина дикторка на ескалаторах на станціях, тому повноцінних відпусток у неї не буває.
Обладнання беру з собою і їду тільки туди, де хороший інтернет, впевнено каже дикторка. Є оголошення, записані ввечері з намету в Карпатах, з автівки десь в дорозі. Навіть з Єгипту колись записувала.
Мені це не складно, я обожнюю свою роботу. Це постійний зв'язок з Києвом, де б я не була.
Усі оголошення надходять до Анжеліки від керівництва. Змінювати їх не можна, тому тут творчого складника немає. Проте інтонації та тон допомагають їй донести повідомлення до пасажирів так, щоб вони дійсно почули, десь сказати суворіше, десь лагідніше.
Можу погратись голосом, коли начитую щось дитяче. З любов'ю сповіщаю про свята та ярмарки. Подобаються оголошення, пов'язані з Києвом. Про обмеження чи хвороби читаю інакше. Щомісяця переначитую текст про ручку «Стоп» на ескалаторі. Сенс, щоб не натискали просто так, а тільки у разі потреби.
Зазвичай оголошення однотипні: правила поведінки в метро, вакансії метрополітену, прохання до пасажирів не сидіти на східцях ескалатора та не заступати за обмежувальну лінію. Проте буває різне.
Про ковід було складно начитувати щоразу, що карантин досі триває і ми ще боремося з хворобою. Перші два дні Великої війни я працювала нон-стоп, оголошень було дуже багато. Я була зібрана та сконцентрована, тому для мене ці дні пролетіли непомітно.
Вечорами дикторка працює над дипломною роботою з психології, здобуває другу вищу освіту. Тема – психологічна готовність машиністів метро до роботи.
Закінчила теоретичну частину та переходжу до практики. Маю на меті опитати сорок наших машиністів. Будуть тести, інтерв'ю, кілька психологічних методик. Робота машиністом метрополітену вважається непростою, але до мене таких досліджень ще ніхто не робив. Взагалі я багато років паралельно вечорами після основної роботи займаюся психологією, арт-терапія, коучинг, психосоматика. Пройшла різні курси, консультую та проводжу вебінари. Тепер хочу отримати державний диплом. Часто чую від клієнтів: у вас такий голос, не хочете спробувати стати диктором? Ще ходила на курси ораторського мистецтва. Там почула: ми думали, там якась баба Клава начитує, а виявилося така красива Анжеліка.
До нападу Росії на Україну у дві тисячі двадцять другому році дикторка була совою і обожнювала працювати допізна. Краще після роботи начитати щось, ніж о восьмій ранку. Та все змінилось.
Я тепер жайворонок, це відбулось без моєї участі. Саме по собі. Лягаю десь о десятій вечора. Сон нестабільний, мабуть, як у багатьох. У мене немає домашнього одягу. Подобається ввечері вдома бути у тому, в чому й на роботі. Але якщо почала спочатку річ одягати вдома, ймовірно, вона таки стане домашньою. Ще обожнюю прикраси, сережки та браслети з натуральних каменів, які сама роблю. Вдома не знімаю, тільки на ніч. Якщо зранку забуду одягнути, почуватимусь голою. На вечерю люблю морепродукти. Мій чоловік військовий, коли він вдома, мої вечори тільки з ним. Готує стейки на грилі, дуже любить. Разом їмо. Я роблю йому масаж, намагаюся віддати якомога більше тепла та любові.
За п'ятнадцять років Анжеліка начитала безліч важливих та корисних оголошень. Її голос – це голос Києва, який підказує нам, як користуватися метро. Можливо, колись він почне новий відлік і ти почуєш, піднімаючись ескалатором на Майдан Незалежності.
Війна закінчилася, Україна перемогла. Починаємо нове, мирне й щасливе життя.
А чи звертали ви увагу на оголошення у київській підземці? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.